Поки що Кривбас дійсно таки значно активніший. Ух, м'яч летить прямо в сітку, ворота, гол! Ось такий доволі курйозний м'яч забиває, я так розумію, Ренар Валєєв. Нормально зреагувати Сергій Веремко. От зараз Веремко, по-перше, невдало вийшов із воріт. Ну, а от там якраз далі вже від Ренара Валєєва якраз на м'яч і влітає. І захисники на лінії стояли, і хто там був, і бачу, що сімдесят сьомий номер Матек Вініанідзе був. По-перше, м'яч влучив саме у голову Вадиму Балахану. І не зовсім вдало вибив м'яч якраз Вадим Балахан. Хотів зробити якнайкраще, щоб вибити зі штрафного майданчика. Веремко, по-перше, можливо, він очікував, що не буде чіпати м'яч Вадим Балахан. Якби Балахан не зіграв головою, то якраз би там Веремко і зіграв би на виході. Ну що, буде другий м'яч. Влітає другий м'яч у сітку, два нуль! За якусь хвилину Кривбас забиває два м'ячі. І хто б міг подумати, що дві хвилини тому, що таке може статися. Ох, нічого собі початок зустрічі. Точніше, навіть не початок зустрічі, а цей інтервал. Лише одну, ну нехай максимум півтори хвилини після пропущеного м'яча. І рахунок стає два нуль у поєдинку Кривбас-Севастополь. Десь якоюсь мірою після пропущеного м'яча десь і з'явилася, можливо, розгубленість у Севастополя. Атака флангом. Знову простріл. Положення поза грою арбітр не угледів. Руслан Костишин, автор результативної передачі. Ну і ми вітаємо Дар'яна Матіча. Саме опорний півзахисник Кривбаса забиває другий м'яч у ворота Сергія Веремко. На межі офсайду зіграв Дар'ян Матіч, арбітр не підняв прапорець. Ну і ніхто і претензій захисників Севастополя не мав, тому що а, той же Костишин, який вже в цьому сезоні забивав, мовчить також. Скористалися цим провалом у захисті Севастополя. І от поки ми зараз якраз дивимося повтори, відбулася. Ну а що залишалося робити Маріушу в цій ситуації, коли вже останні секунди компенсованого часу? Ну ось так і наважився на удар відчаю. Розіграли криворіжці і до сих пір ще не дивиться на свій секундомір.